Всім привіт, з вами я Алекс, і сьогодні ми будемо грати у Standoff 2 із моєю Кірою. Але вона не часто заходить в Standoff.
Я нубик. Всем здравствуйте.
Так.
Я тут нубаса, я ніфіга не вмію.
Кіра нас не забанить.
Не забаню. Ну що?
І за чого ми будемо грати у закладку бомби, тому що ні інші режими ще в неї рівню достатньо. Тому.
Ей!
Та ти реально не зможеш в них зайти. Так що давайте знайдемо лобі, створити лобі, запросити до лобі. Так.
Ну, я навіть змогла приєднатися.
Знешкодження. Все. Пігнали. Чуряжа КД.
Ні, я за КД.
Я.
Я, а що таке?
Я.
А що таке КД?
Захисники.
А, ну хорошо, я й не проти бути підривником.
Захисником? Ти захисником чи будеш пачку ставити?
Ой, тьфу, підривником. Підривати все. Пау, пау.
Зрозуміло. Тоді ти заходь за оранжеву сторону, якщо ти хочеш бути техником, а не кидешником. Чому нас не...
Почекайте, я ще не зайшла.
Ливаємо звідси.
Та ні, Алекс, давай вже.
Ні, не хочу з цими нубми.
Та у мене хоча б так буде шанс.
Ні. Ні, Кіра, лівай. Лівай.
Добре. А як лівать?
Ну, почни читати. Як лівать? Почни читати.
Сам іди читай.
Я не... З'єднання втрачено.
Standoff 2, Winter Tale, New Year 2026.
Чо?
Да, я тебе прочитала надпись. Давай делай.
Все, ось тепер ми будемо грати.
Алекс 909 і котик.
Кіра, це друге.
Ну, я котик.
Погнали на Сенстоуні.
Sand.
Сен.
Sandstone.
Так.
Та я даже не зовсім нуб.
Ти ж одразу одну карту ж могла вимовити. Ти ж рофлиш? Та па ба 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 ба. Основа та сама, що і в основному режимі грі. Все. Ти за іншу вже хоч.
А ти за яку? За синеньких?
Я за... Да, я за синеньких, ти за них не зможеш знайти.
Окей, а ти хто? Я підривник. Ха-ха-ха.
Ой.
А, це розмітка ще. Тут типу з неї нічого не зараховується.
Так.
Звуки як? А чого ти нічого закупив? Стоп. Так я. Ви бачили, я її на нос посадив.
Не досади.
Кіра, зроби звук потихіше.
Мені треба чути, де ти ходиш.
А якщо я буду шифтіти? В спину мене уходиш.
Я не знаю, де ти, бро.
Приготуйтеся.
Ладно, тогда сейчас тэпнет куда-то.
О! Ні, зараз буде раунд.
Не підглядай!
Да, Кіра, так ми закупаюсь швиденько.
Почекай, я то.
Пуш Б! Аго, аго Б, аго Б.
Тільки чекай. Тільки чекай, коли я теж щось здобуду.
Закупилася?
Так.
Б йди, йди Б. Лише Б, чом мід. Іди під Б.
Я сама вирішу, куди йти. Чому я взагалі маю тебе слухати?
Не знаю.
Я тебе кільнула в розмінки.
Тож ми вже. Побачив личко. А, ти тут, ти тут. На! Юпі! Треба берети закупати, в них 60 патронів.
У кого? Що як це?
Берет.
Подожди. А.
Їх закупай.
Сама вирішу. У них
Бо так вони топові. Бачив, як я тебе унизив. А на мід обходить. На хаєчучка.
Я не чувачок був. Я нуб. Ты меня
Кіра, навіщо ти не на пістолетки закупаєш пістолети? Я в тебе відманув, щоб вивести.
Тому що я люблю тащить. А тащить — це моє слово.
Так, не підглядай.
Я не підглядаю. А! Мінус 97. Ну добре. Ну добре, я із-за того, що Кіру в двох раундах победив і побив. Тепер у мене є грошенятка на емочку. М4А1.
А!
Хедшот. А навіщо ти? В тебе круче оружие, бро, навіщо ти моє підібрала? Що ти вже купаєш?
Те, що треба.
А що? Може, вона взагалі як робить? А я і не підозріваю навіть. Що? Ти що стріляла?
Бо так треба.
Ти що, в тямці? Та ні, не в тямці.
Меня иногда телепортируют. Не підскажеш, через що, геній?
Чи ж інтернет?
А у тебе таке є?
Ну, іноді.
Це у мене лише таке.
Це в тебе шиза.
Шиза?
Шиза.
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 Я не шизофреник.
Ну, може. А що ж, якщо время закінчиться, то я виграю. То я тебе побідю.
Чого це?
Ну, тому що. Забер. <gasps> Ти всю економіку просрала зараз.
А чо?
Тому що скільки в тебе грошенят? Це ніяк не допоможе.
6300.
А в мене 8 тисяч. Тому якщо ти декілька разів програєш, тобі прийдеться еко робити. А це не круто. Кстати, після якогось там раунду буде. Навіщо ти спас взяла? Треба грати агресивно. Ну, вона
А как поменять оружие?
Ну, нагадь на нього.
Почекай, дай я навчуся. Дай я зміню оружие, пожалуйста.
Ну, ок.
А то мы не сможем драться.
Не, я-то смогу драться.
А мне как? Ладно.
Я знаю, де ти.
Де? Ти скример.
<laughs> Ходячий.
О, в мене 10 тисяч. Тепер я можу пулеметик вже купити і тебе пулеметчик.
Подожди, Алекс, я відповім.
Кому?
Катя.
Тільки, коротше, Фажа Катя.
Не можна вбивати.
Добре. Можна.
Алекс, я тебе чую. Алекс!
<laughs> А, Кіра!
Я по телефону.
О, решающий раунд. А в нас, ну давай авік закуплю.
Відлізь від мене.
Авік. Якщо я її на авік поставлю, то буде прекрасно.
А знаєш. Почекай.
Чо? Мій на ножа хочеш?
Ні.
Щас.
Алекс, почекай, у мене зависло.
У мене теж. Ти ж чекай, зависло.
Ну так треба ж, значить, виграти. Подожди, Алекс, ты у меня в такой позе.
Я тоже. Та Кіра, ну у мене просто зависло. Мішай раунд. Треба невелике яку зробити, тому що.
Це буде, доки хтось або я не виграю, або ти не виграєш.
Та? Чи ти відкамбечиш в нулину? Що робимо? Чого ти не ставиш пачку? Я ж тебе чую.
Де ти?
Чого ти пачку не ставиш то?
Я вооружена. Де ти?
Це Стандофф 2.
Кіра, треба жавати, поки.
Я зажала.
Мене те пешить. Що в мене фішками?
Бро, я тебе чекаю.
<laughs> Ну, добре. Мене те пешить.
Для мене це плюс.
Де пачка? Пачка, пачка. А, ось, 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 ось. Ні. Так. Тепер будемо наступну катку разом. Добре?
Ні, ну можна.
Ух.
Ну добре, я хоча б зробила декілька кілів. Ну, ножем у мене найкраще виходить.
Та в мене просто лагає.
Невинне личко.
Добре, зараз я буду.
Я ж сама добра совість. Може, мені можна в щось інше, почекай.
А давай. Що б таке зробити? Я хотів з тобою союзники, щоб би було грошей, але це потрібно не кастомне лобі. Добре, давай. Покинути лобі собі. Я створю звичайне лобі. І тебе запрошую.
Ой. Здравствуйте.
Давай разом зараз будемо в команди бій грати.
<coughs> А це яка?
Ну, я казав, що все, пігнала.
Команда Бі, це яка команда?
Я сказав командний бій, давай будемо грати.
А, ну давай.
А не бій. Команду.
Ну, я
О, нова карта. Заходь. Що ти написала тепер?
Я відповідаю. Не заглядай.
Та Кіра, чо?
Я вийшла. А, ні, не вийшла. Фух. А ти, Алекс, не
Кіра, так ми будемо разом грати. Заходь.
За яку?
За ось цю.
За синеньких?
Так.
Гарно виглядають.
Та Кіра, ну все, мені треба заходити, а то в мене таймер тік. А тепер теж за синеньких заходь. Все, ми разом. Ти де?
Здравствуйте. Я стрёмный?
Здравствуй. Є. Погнали разом.
Ой, я... Тут какая-то петарда.
Дав кіл.
Та ё-моё!
І ще один кіл.
Я в вашей команде, походу, чтобы меня тупо убивали.
А я щоб тащить, тому що я лідер.
Сам ти. Та що це таке?
Це типу всю команду. Що я команду допомагаю.
Ай! Я майже вбила чела, я в нього стріляла.
Ти йому мінус нуль дала. Ти знаєш, що така ігра і не зарегала?
І що? Ні, не знаю. Та дайте я зміню оружие. Парі левий.
Так ти не двигаєшся. Не треба малажу купати, це погане оружие.
Сама вирішу, я купила М4 взагалі-то.
Лучше купляй. А навіщо ти отак відтискаєш?
Бо я вбила в голову чела.
Хедшот?
Два хедшота.
Ні, Кіру, це ми його вбили. Ти в чат дивися. Кілфейс.
Ну, я намагала. У мене є. Я вже двох челів вбила. А М4 моє улюблене орудие вбивства.
Ти на нього ще скін тепер роздобудь.
От там.
Скін роздобудь на нього. А, ти в тебе вже два кіла. Та в мене два чела вийшло.
Давайте за. О, хтось до нашої оборони. Я намагалась.
Мене обігнати?
Вбити. Аліс, ми програму.
Та нічого. Рангу і що? Кір, ну програму, то й програму.
Ага.
Опозорився на весь Ютуб, то опозорився на весь Ютуб.
Я сделала фраг.
Як це фраг?
Ну, в бошку.
Ні, це хедшот.
Що таке фраг?
Фраг це кіл.
Ну, я ж вбила людину, значить, фраг.
Ну так. От що фраг? А коли фраг, це став це попадання в голову стало. У мене 6 кілів, в тебе 3.
Ай, у мене перезарядка.
Покупай.
Я сама вирішу, що купляти.
Так я тобі советую. 5,90. Петуха.
Мені здається, через мене ви програму. Вони тільки роблять, що вбивають.
Не, ну ти 3 кіла дала.
А в голову.
Ми чомусь Кіро дуже, дуже класно голову роздаємо.
Меня ножом убили.
На ног посадили чочка. Забирай. Ага. Нормально йду. Два в голову засадив.
О, так.
А я почти зарезала. Но это вышло фигово.
Давай за тобі.
Ладно, нож в руки лучше не буду брать.
Не треба на нічочку, вони першобраються, друга ти ніколи нікого не посадиш.
Я тебе посадила в минулій грі.
Та то тому, що в мене лагало.
О, я його вбила, він мене вбив. Це взагалі законно.
Кіл. 52 хп. 52 хп.
Алекс на їхній стороні або читер, або він дуже добре грає.
Або ти нуб.
Он вечно меня в голову пристреливает.
Ну, тому що він з АВП. Ну, все, ми програли. Ну, зато
Ну, зате я зробила аж що.
4 кіла.
Уа!
На останньому місці, а я на сьому, перед самим першим. Та ще не ті завдання.
О, у мене досвід за матч 80.
Класно.
О, це що таке?
Уже серебро, тобі його не дали, мені дали. Ось. Так ти плохо грала, виходь. Що будемо грати ще?
А може висесть?
Ні.
Ну не издевайся над нубом.
Ні. Кіра, що будемо робити?
Не знаю. Давай
Дивіться, дивіться. Кір, смотри, я можу обсматрювати ножи. Ха. Я їх обсматрювати можу, купляти не можу.
Не. А я подивлюся, що мені може, мені може.
Так, оце не ставте на паузу в тому моменті, де я питався його.
А если что такое Dynasty Crate? Dynasty, Dynasty. Это я хотела бы сам.
Так тобі скін дадуть. Во.
Это нормальный?
Ні. А ось я відкриваю ось таке ділішко. Давай, давай.
Дивись.
Ну він временний, він в тебе не назавжди.
А що я взагалі можу купити? У мене нуль всього.
Ну, класно тобі. Пощастило.
А це що?
Це новий. Треба.
О, зимова подія.
Тобі треба 14 днів заходити в гру, в саму гру.
Кинути кубик.
Ти платиш 40 гривень.
Дякую, ні.
Давайте один боксик купимо. І все. Давай, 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 давай. Так. О, гарний успіх. Випав так і ще й з боксу, а скільки він стоїть?
Я дивлюся рекламу.
Дві голди. А в мене який патерн? Патерн 216. Скільки стоїть патерн 216? Я не знаю. Де він, де він, де він? Куди я його засунув? Куди я засунув цей ось він. Знайти надо. Патерн 216. 200. А, 260. Три голди продати выгодно. Продам трішки дешевше. Просто три голди. Получи дві голди.
Я не знаю, що це реклама.
Добре.
Дивись, це реклама реально. Якщо я сюди щось натисну, то мене кудись переводить.
Угу. Іра,
Да.
що будемо грати? Давай, снайперська атака.
5 коїнів, а що це? Що я за них можу купити?
Тобі ж треба 100, щоб купити любу із цих коробочок, крім ось цього. Вона за 4 реклами.
А там можна отримати хоч щось?
Так, скін отримаєш.
А де можна отримати оружие?
Ну тут скін на оружие.
А де можна оружие саме получить?
Так у тебя все оружие є, тобі випаде на нього розкраска.
А тут що?
Ну, подивись, все таке саме, але може випасти стартрек чи патерн замість чого, як його. Зараз.
То зрозуміло, зараз подивлюсь швиденько 4 реклами.
А тобі може випасти временний скін, а в кейсі не може випасти временний скін. Тільки в крейтах може випасти временний скін. Пу-пу-пу. Ну, а на цьому всім до побачення.
Goodbye, have a nice day.
Чо? Добре, всім пока. Ну, а ми будемо з вами в іншому ролику.
Всім па-па.